Так, добрий вечір всім. Слава Україні! Всіх вітаю на своєму каналі. Зима, народ! Як хто бореться з холодом, не знаю. Но в приміщенні в нас, слава Богу, тепло. Кроликам вода не замерзає. А тому я думаю, що їм тут тепло і чудово. Хочу вам, дуже проблема зараз всіх, як хто бореться з холодом. От, хочу показати, як з холодом борюся я. Так, зима чудова, сніг рипить, пара йде. Йдемо зараз. Я тут тішився, що в нас. От, я тішився, що ця криличка народила, все якби добре, вона Новий рік народила. Але народ мінус 12, мінус 18. Опача, почав я переживати. Туди я їй ставлю дуже багато сіна, наклав в роділку. День був мороз таке, а на ніч. От, а тоді я тут продумав такий підігрів. Знизу пінопласт під роділкою. Папір, в папірі дирки. Ну і воно гріє. Працює. О, в руку тепло. Зараз попробуємо відкрити. Все добре. Всі живі, надіюсь. Рухаються чи не рухаються? Рухаються. Рухаються тепло, їм аж їх порозкривало. Значить добре. Значить добре. Наш підігрів працює і так ми врятували наших кроликів в цей лютий мороз. Крилиця мороз переносить, в принципі, дорослі переносять добре, тому що вода замерзає. Там то понятно, що замерзло. Ну тут льод я доливаю, має сіно, але їм, мабуть, там вже, чекай, тепло, бо вона їх, дивлюся, вже навіть розкрила. Так, то ті, що в приміщенні, то їм, звісно, краще. А це, що на вулиці, ну, ми її врятували. Ну, сніг і мороз бомбезний. Зараз йдемо, що там тих глянемо. До речі, не всіх вдалося врятувати. Якесь, напевно, за соском вилізло, але вже вони більшенькі. Це кроленята Новий рік народились такі. Такі вже вони виросли. Так, а тим нашим кроликам просто чудово. Сидять собі на сітках, поїдають сіно, поїдають Олегів корм. Дуже класний корм. Не то, щоб дуже я його хвалив, ну, якби хвалю, бо тому що зайшов. І кролики на ньому класні. Креміксом теж користувався. Ну таке. Це наша молодіжка, щось. Полтавчики наші трошки пороз'їжджались, ще трохи є. Зараз покажу полтавців ближче.
Середній такий є. Голова чорна, а тіло срібне. Є такий повністю срібний. Ну, ті десь 3600, 3700, ну, треба важити тепер. Я одного цього нижнього зважив, зараз покажу. Ну, він такий, ну ці гарні. Полтавчики. Вік їх десь 4 до 5 місяців. До 5 місяців до 4 кілограм. Один, звісно, рекордсмен. Один рекордсмен. Такий темний, класний. 4200 має. Ну він огонь. Я зразу на нього кинув око, він і їсть гарно, і спокійний, і буде кролик просто бомбезний. Хто хоче, шукає вагових, так що супер. Супер кролик. Зараз витягнемо його, глянемо ближче. Може, попробуємо. Та ні, ближче зараз нема часу його витягувати. Ну, кролик класний. Такий. Тут по сусідству мальки. По сусідству мальки. Так само собі відпочивають. Їдять. До речі, цим краще. Ці в приміщенні мають роділку, ця буде родити. Ця народила. Ну, але вона в приміщенні, що їй? Не переживай, закриваємо, нічого ми там тобі не зробимо. Дивимося, чи все добре. Ну, яка мама прям переживає, що ми там робимо, що ми там дивимося. Така у нас вродила, така спарована. Тут є спарована. Сидить грязнуля. Що грязнуля, не знаю. Ну, самчик. То наші гарні молоді самці. Ну, всім їм тут чудово, прекрасно. Кажу. Я колись годував тільки зерном. Вони стільки того зерна висирають, вони його стільки вишкрябують. А трохи тепер даю, бачите, що у них робиться в коритах? Є там і зерно, є там і корм, є там і люцерка. Ну, вони це до ранку все вичищають. Я по черзі їм досипаю. Трохи того, трохи того, трохи всього. Так, ще я, до речі, цей дуже класний кролик, 5,5 місяців. 4,3, останній раз вроді важив була вага. Ну він класний. Будемо його завтра буду відправляти на Львів, в Львів. От. Чоловік зустріне, я думаю, що чоловік буде ним дуже довольний. Хочу показати, як я запаковую. В що я запаковую, який я роблю ящик, щоб передати. Зараз йдемо подивимось. Так, от завтра будемо відправляти кролика в Львів. Значить, дивіться, ящик. Знизу ще один ящик, клейонка там ще стоїть. Тут ще всякі клейонки, тут ще картон, тут сіно і зверху дирочки.
І кролику тут буде комфортно. Так я зазвичай передаю кроликів. Коробка підписана буде з номером телефону моїм, з номером телефону людини, яка буде одержувати кролика. Ну, в общем так. Все для зручності. Подобається мені, то бачите, прийшов з роботи 10 година. Ні, ще мені треба до тих кролів. Ну, але то таке. <laughs> Так що так. Так що всім тепло, підігрів на дворі працює, все добре, кроленята живі. От і добре. Так що в кого роділки на дворі, ідея нормальна. Взагалі зимові можна робити роділки. Тобто всередину ставити такі, на AliExpress навіть продаються. Вставляти такі теплі вкладки, аж і підігрівати. Ну тоді переноска повинна бути постійно включена. Ще є варіант роділка, яка виймається з клітки і можна просто на ніч забрати в теплу хату. Тоді взагалі проблеми щезають. І все добре. Ну ці наші такі класні панончики довгі. І у нас круглі є довгі, собі з цих одного лишу точно. Виберу собі однозначно якусь класного. Так, відправляти ми завтра будемо цього. Ну, панончик бомбезний. Так. Глянемо ближче. Зараз глянемо. Так, глянемо ближче. Кролик гарний, чіткий, активний, їсть. Дупу таку нічого має. Ну, я думаю, що новий власник буде ним задоволений, цим кроликом. Ще є такі молодші чуть кролики. Ну, цей прям старший, 5,5 місяця. Гарний. Без міри вони в мене не їдять, вони в мене їдять дозовано, плюс-мінус. Так що так. Зараз ще може полтавця глянемо. Їдеш у Львів. Так, взяли ми ще полтавця. Цього більшого. Ну що він крутиться? 4200 має. Ну такий теж класний. Дуже мені сподобалася ця порода. Класна. Ну, але нема в мене ні багато кліток, ні багато дуже часу, тому багато порід я тримати просто фізично не можу. Для багато порід треба багато самців, все таке. Щоб були різні крові, щоб було щось цікаве. Ну, самчик огонь. Якщо когось цікавить, пишіть, і буде він ваш. Так. 5 місяців йому. Якраз десь от-от. От. І такий буде козак. Який він самий темніший, мені здається, з них. Ну дуже класний. Дуже класний. Тому народ в клітці виглядає зовсім інакше, ніж на вулиці.
Ці світліші. Ну, там де такі. Ну, по вазі, мабуть, чуть менше. Так що, народ, радий, що вам заходять відео, які я знімаю, в принципі, напевно. Ну, то, що заходять, ну, можливо, щось цікаве, якщо щось, можна щось конкретніше, можна на якусь тему зняти відео. По можливості. Ну, кролики в нас гарні, здорові. І я думаю, що хто в мене брав, то всі довольні. А хто не довольний, то ми зробили так, щоб він був все одно довольний. Тому всім бажаю гарних кроликів. Всім бажаю тепла, миру і спокою. Все, будьте здорові. До зустрічі!